У Шосткинській школі-ліцей планують облаштувати бомбосховище. На сьогоднішній день вже завершений відповідний проєкт, який передбачає зведення укриття на 50 осіб у підвалі цього навчального закладу.
Але з обласного управління освіти поступила пропозиція побудувати більш сучасне і більше сховище на території ліцею.
Це укриття невеличке, там до 50 чоловік, але це дасть змогу, ну, позмінно навчатися учням ліцею, поки ми там побудуємо укриття. Вартість всього проєкту 1 100 000 гривень. Але 3 дні тому я мала розмову з директором департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, яка дала мені надію, що будуть виділені або державні, або обласні кошти, зараз не можу точно сказати, на побудову укриття вже окремого на території школи-ліцей.
Будівництво такого сховища коштуватиме близько 20 мільйонів гривень, зазначила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Озвучуючи внесені зміни до обласного бюджету на 2023 рік, начальниця фінансового управління Ольга Голушко розповіла про надану Шосткинській громаді субвенцію.
Бюджету Шосткинської міської територіальної громади надано на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 33 мільйона 762,3 тисячі гривень. Ці кошти підуть на капітальний ремонт будівель КНП «Шосткинська дитяча лікарня».
За словами міського голови Миколи Ноги, це великий проєкт, який планується реалізувати на території Шосткинської громади вже в цьому році.
Після прийняття рішення буде оголошена тендерна процедура і відповідна робота, планується залучення практично всіх будівельників міста до цього об'єкту. Ось такі підходи, і я прошу вас прийняти таке рішення. Це державні кошти, які будуть використані на території нашої дитячої лікарні для нашої територіальної громади.
Враховуючи необхідність першочергового забезпечення потреб військових та безпеки громади, планується збільшити видатки на підтримку сил оборони, проінформувала пані Голушко.
Збільшити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 3 мільйона 825 тисяч гривень.
У повному обсязі, а саме на суму 2 мільйона 320 тисяч гривень, будуть профінансовані ремонтні роботи системи опалення і приміщень Чапліївської амбулаторії.
Цей об'єкт повністю профінансувати. Це буде пункт для переселенців, які будуть, ну, вже почали переселятися в тому числі.
Із 5-кілометрової зони з кордону з Російською Федерацією.
Окрім цього, 500 тисяч гривень буде направлено на виплату заробітної плати працівникам дитячої лікарні, а 280 тисяч гривень – на оплату стоматологічних послуг для пільговиків. Планується перерозподіл коштів, спрямованих на облаштування пунктів незламності у закладах культури, повідомила Ольга Голушко.
В обсязі 400 тисяч гривень для облаштування та забезпечення пунктів незламності дровами, баками для води, ліхтарями та іншим.
Передбачається збільшення коштів на відшкодування витрат на придбання деревини членам сімей загиблих захисників у сумі 315 тисяч гривень. На встановлення пам'ятника нашим героям-землякам, що на Алеї Слави, додатково буде виділено 500 тисяч гривень.
Стела, що розібрали, це завершення реконструкції того комплексу, де Алея Слави. Там гранітні блоки будуть встановлені, просто розібрали кирпич поганий, який там позорив нас усіх, і зробиться такий комплекс, завершиться цим об'єктом.
1 мільйон гривень у якості співфінансування буде направлено на ремонт дороги Каліївка-Глазове.
Співфінансування наша громада і Зноб-Новгородська. Зноб-Новгородська вже передбачила суму 5 мільйонів гривень, і ми будемо, якщо ви не заперечуєте, передбачимо мільйон гривень для того, щоб зробити проїжджою цю дорогу, яка там десятиріччя була непроїжджою.
Дані зміни будуть здійснені за рахунок перерозподілу резервного фонду, збільшення доходної частини бюджету, а також направлення вільного залишку коштів субвенцій державного бюджету, спрямованих на реалізацію інфраструктурних проєктів.